Привіт, друзі! Я як не готую, то прибираю. Сьогодні тут повимила під'їзд. Ну, він завжди в нас чистий, але я вирішила помити стіни, помила стіни, помила підлогу, бачите, все позамітала, двері вимила ззовні і з середини, ззовні вже закрила, забула, що закрила, замкнула. Зовні вимила чистенькі двері від павуків, позмітала, стіни попідтирала. І чоловік мій зробив, ось бачите, яку гарну поличку під квіти, тому що ці квіти були на дворі у нас, на вулиці. І в квартирі в мене немає місця, куди їх ставити. А так, аби було наставлено, це в нас так не прийнято. І я попросила чоловіка, і він вчора за, за день зробив мені цю поличку, пофарбував її вже два рази. І сьогодні, прибивши зверху, у нас в нього там було таке, такий матеріал зробив, щоб на, не, на неї ставити, на цю поличку квіти, і вже мені приніс. То я вже думаю, зроблю прибирання, звичайно, негарно виглядає це все, так все зроблено по, не по-хазяйськи, але буде перемога, то ми вже потім щось придумаємо і це поремонтуємо. Але як би там не було, хай буде, як то кажуть, бідненько, але чистенько. Ось. Я люблю, коли ми ж живемо не тільки в квартирі, ми ж скільки проводимо. Це світло ми самі проводили сюди, тут не було, і щоб користувалися сусіди, ми за нього платимо, більш ніхто не платить. Я думаю, що воно там багато не насвітить. <laughs> Аби людям було видно, як підніматися. Якщо вам сподобалась моя краса, поставте, будь ласка, мені лайк. Дякую ще.